І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та й почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому й каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра! Нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпі бачать, прославляли Бога Ізраїлевого.